Дональд Трамп заявив, що прибутки від мит скоро досягнуть рекордних рівнів. Виступаючи перед журналістами в штаті Меріленд, він повідомив, що за останній місяць сума зборів сягнула двадцяти п'яти мільярдів доларів.
Такого давно не було. Головна причина – хороше управління та мита, які течуть рікою. Вони досягають небувалих рівнів, і це тільки початок.
Трамп запровадив мита щодо десятків країн, зокрема двадцятип'ятивідсоткове щодо Канади і Мексики, десяти-двадцятивідсоткові на товари з Китаю і п'ятдесятивідсоткове на імпорт сталі, алюмінію та автомобілів. Із січня по червень цього року мита принесли країні сімдесят п'ять мільярдів доларів. Це на вісімдесят п'ять відсотків більше, ніж за цей період торік. Водночас суд С Ш А з міжнародної торгівлі в травні визнав протиправними мита, накладені на підставі закону про міжнародні надзвичайні економічні повноваження. Але вони діятимуть до тридцять першого липня, тобто до розгляду апеляції. Трамп ще наголосив на несправедливих торговельних політиках інших країн.
Ми ведемо переговори з іншими країнами. Деякі з них закриті для нас, але користуються відкритим ринком С Ш А. Це несправедливо. Є С обговорює з нами відкриття свого ринку. Японія меншою мірою. Вони продають нам мільйони автомобілів, але не приймають наші машини сільгосппродукти.
Китай, Канада та Євросоюз уже наклали мита на американський експорт обсягом триста тридцять мільярдів доларів. Водночас переговори С Ш А з більшістю країн поки що не привели до нових торгових угод.